У Черкасах навпроти міської ради відновили інформаційний стенд, який презентує наше місто як туристичний об'єкт. Відтепер тут розміщено інформацію про історію Черкас та цікаві місця, бажані для відвідування туристами.
Ну, на перспективу, скажу так. По-перше, наші соснові угіддя тут. По-друге, Дніпро. По-третє, такою, я думаю, класною було б фішкою, якби наші всі узвози привести до ладу. Можливо, якось дати кожному найменування, стилізувати їх, розчистити. І цим би, ну, зверху і донизу спускатися, це було б дуже круто. Ну, взагалі, саме місто по собі тут немає архітектури, тому треба от лісом до води, що щось туди думати.